Повідомляється про шкідливе повітря, зокрема в Києві утворився через обстріли жахливий смог. Фахівці радять зачинити вікна, не виходити на вулицю і пити більше води. Як ви знаєте, я вам говорила в таропрогнозі на дві тисячі двадцять п'ятий рік, ще тоді показувало жахливе-жахливе повітря. І, на жаль, починаючи з січня дві тисячі двадцять п'ятого року і продовжуючи вже дві тисячі двадцять шостим роком, весь рік нас труїть оцим отруйним повітрям. Тому давайте розглянемо це питання та інші. Сьогодні двадцяте січня, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Хай ваше життя буде таке ж чудове, які коментарі ви залишаєте на моєму каналі. Шкідливе повітря. Давайте подивимось, ось ці тумани, ось це все, болить голова, у людей загострюються респіраторні хвороби, алергії та інше. Давайте подивимося, чи ось цей туман, який дуже багато люди бачать, який скаржаться, це ось просто так, чи це зроблено якось штучно? Що покаже на це таро? До речі, сьогодні збили ракет на вісімдесят мільйонів євро. П П О задіяно. Так, тут лист, дом, батіг і ключ. Я думаю, що ось ці смоги, тумани, це зроблено якось в тому числі штучно. Але як саме штучно? Війна, якісь отруйні ракети, отруйні дрони. Ось все це горить і все це залишається в повітрі. Дуже багато горить хімічних підприємств, дуже багато палива горить. Це все через війну, скоріше за все. Але те, що ще й чимось підтруюють, ось щось Росія використовує якусь зброю, в тому числі хімічну, біологічну. І ось всі ці тумани, це не просто так. Так само можна використовувати кліматичну зброю, гнати все по повітрю. Тому я все-таки схиляюся, що це така сама військова агресія Росії, ось ці різні тумани, різні забруднення повітря, це вона єдина, це окупант. До речі, ось такі морози, люди говорять, давно вже такої зими не було. А я вас попереджала, що буде дуже-дуже багато води, що будуть підтоплення. Ось зараз мороз, сніг, це також вода. Дуже багато вогню у світі, тому дуже багато і води. Там вибухає, там вибухає, Всесвіт врівноважує вогонь водою. І, як ви бачите, і там підтоплення були і по Європі, і по Азії, і в Америці. Так що давайте будемо людьми і просити, щоб ця війна закінчилась якнайшвидше з користю для України. Далі, що я хотіла розглянути? Давайте розглянемо питання Обстріли. Я вам говорила, що до річниці Трампа, як він вступив на президентську посаду, до річниці інавгурації будуть обстріли. Особливо я вам звертала увагу на дев'ятнадцяте-двадцяте січня. Бачите, ці ракетні удари не забарились. Давайте подивимося. Ось знову в найближчі дні готується удар сад, якась зустріч, зірки, змія і хмари. Готується якийсь новий удар по енергетиці і по теплопостачанню по воді. Тобто, дивіться, зірки, хмари, і це змія, наче як труби. Тому готуйтеся, буде ще удар не тільки ось це, що сьогодні ми пережили вночі, найближчі дні, максимум тиждень. Я думаю, що росіяни знову завдадуть якусь дуже сильну ракетну атаку. Дуже б мені хотілося, щоб це не збулося, але ось коли буде визначна дата в Америці, також в січні, це близько до інавгурації, плюс-мінус тиждень, ось там знову таки буде. Далі буде якась зустріч європейських лідерів, і до цієї зустрічі ось ці форуми різні миру, переговори, я вам говорила, різні удари відбуваються тоді, або коли якесь свято, якась важлива дата, або ж до переговорів. І якщо ось так відслідкувати, можна не робити навіть прогнози на картах, знаєте, що буде ось зустріч, будуть бити або до цієї зустрічі, або після зустрічі, якщо росіяни не досягли того, що вони хотіли. Тому е, звертайте увагу. Також хотіла б з вами поговорити про ось цей хейт на Тіну Кароль. Я не являюся її фанаткою, в неї є свої скелети в шкафу, як у кожного з нас. І люди дуже ось так обурені ось цією піснею «У нас немає світла, нема тепла, але в нас є добро». Чому людей так тригерить це? Я думаю, тригерить саме тому, що в людей не тільки немає світла і тепла, в людей немає добра. Бо я як подивлюся, я в соціальних мережах ось ці всі е, срачі, як не допускають собак погрітися чи котів в магазині десь там, щоб вони прилягли. Де ваше добро, люди? Якщо хтось там, якась вискочка думає мені написати на каналі, що не треба це розказувати, то я буду розказувати на своєму каналі те, що я вважаю за потрібне. І я завжди буду підтримувати тварини. І не треба мені ось це писати тут. Собако-ненависникам, коту-ненависникам, тварину-ненависникам пошли нафіг з мого канала. Культурно я сказала, всі звуки правильно.
Давайте подивимось, чомусь Дніпро мені захотілося переглянути. Я дивилася попередні свої відео, і там було відео про сарану. Я вам говорила, що це як є одна з єгипетських кар, а потім іде блекаут. І ось зараз, дивіться, влітку сарана, взимку блекаут, а далі що? Далі були смерті первістків, але це може бути не прям так смерті первістків, це можуть бути якісь готуватись дитячі смерті. І ось е, щось таке е, або запустять, або якусь опять уколізацію, або ще щось, що потім почнуться смерті дітей. Мені б не хотілося так, але якщо брати ось так по сценарію, як воно було в єгипетських карах і як воно відігрується у нас, то таке може також бути. Тому давайте подивимося зараз місто Дніпро, тому що чомусь мені спало на думку саме Дніпро, що там може бути. А далі будемо розбиратися. Риби, змія, дитина і птиця. І дивіться, я говорила за дітей, і тут знову ж таки падають діти. Тут може бути загроза ударів по трубопроводах, тобто водопостачання, газопостачання, все, що по трубах іде, ось це може бути. Якась загроза може бути там, де діти, тобто дитячі садки, школи, навчальні заклади. І по птицях це там, де якісь розважальні заклади, я думаю, там, де якась комунікація відбувається, тому це може бути якийсь, в тому числі, і великий торговий центр, де є щось розважальне для дітей. Взагалі, звертайте увагу під кінець місяця січня, і якщо брати лютий, то це сьоме, дванадцяте, тринадцяте число. Але я не знаю, таро не календар, це мої припущення. Якщо є тривога, ви щодня маєте бути пильні і відповідати за свою власну безпеку. Якщо не йдете в укриття, хоча б дотримуйтесь правил двох стін. Також тут може бути удар, знову ж таки, там, де тварини. Тобто це Дніпро, Дніпропетровська область, де або зоопарк, або ферма, або ну, от щось з тваринами пов'язано, тому що так вже неодноразово було. Птахи, от так само, як було в Одесі, що розлилось масло, і потім була така трагедія. Так само було в Дніпрі, я вам передбачала, розлилось олія, і такої трагедії, звісно, як в Одесі не було, але ось тут щось також може таке бути.
Там, де птахоферма, можливо, ну от побачимо. Звісно, хай краще відіграється, але я б тут сказала, що тут якась дуже велика загроза, в тому числі для тварин. Бо вони ж як діти. Вони також живі істоти і повністю залежать від нас. Давайте подивимось, чи готується якась масштабна світова загроза для дітей, в тому числі і в Україні. Так, вершник, лист, сад і птиці. Про це вже говориться, і, зокрема, я спілкувалася зі своєю знайомою, і вона розказувала, що в Європейському Союзі, вона працює медсестрою, вона говорила, що дуже багато звертаються людей з онкологією. І це не тільки там люди середнього і похилого віку, а й діти. Тому я думаю, що це наслідки того, що робили, коли ви знаєте самі, що було, коли всіх поштрикали, і зараз ось це наслідки цього. А, а тепер те саме хочуть зробити і з дітьми. Ну, хто зрозумів, про що я говорю, ви будете читати інформацію і не допустите, щоб таке було. Я не знаю, що це коли прям буде в цьому році чи в наступних роках. У колективному несвідомому є інформація про події. Але майбутнє, теперішнє і минуле, воно все одночасно. Кому цікаво, там є фільм, здається, називається чи «Траса шістдесят», ось якось така, така назва, і там дуже класно це показується, як відбувається все у всесвіті. Тому ви знаєте, ось єгипетські кари йдуть. Була сарана, тепер блекаути. І це ж не тільки в Україні, це і в Європі блекаут, то в Німеччині, то там в Англії блекаут. І я вам говорила про це в своїх попередніх відео, хто дивиться мій канал, подивиться. Ось тут щось готується, готується. Хотілося б, щоб воно відійшло. Далі, за Кадирова. Його син попав в аварію. І я вам говорила ось незадовго до цього, днів десять-дванадцять тому, що на Кадирова показує вибух в дорозі, тобто якась аварія. І як цікаво відігралось, показало, що також може бути у Кадирова проблема зі здоров'ям, там якась пухлина, операція. І як відігралось? Кадирова одночасно його забирають з погіршенням стану здоров'я, а його син потрапляє в аварію. Тобто це або якась карма вищих сил, або Кадиров мав постраждати в тій ситуації, а постраждав його син. В будь-якому випадку прогноз відігрався, бачите, як ну прям зовсім.
Зовсім-зовсім близько до цієї дати я говорила, що Кадиров потрапить в аварію, і в ітогі попав тільки Кадиров молодший. Давайте подивимось. Гуляє ще така версія в інтернеті, що нібито Кадиров сам підлаштував цю аварію для свого сина, для того, щоб забрати в нього нирку і прожити хоча б ще десять років. Давайте подивимось, чи насправді було таке, що Кадиров підлаштував аварію, щоб забрати у сина нирку. Ну, це взагалі, звісно. Але може бути, чому б ні? Дивимось. Корабель. Корабель зірки. Кадиров знає, що він вже ну, одною ногою на тому світі. Жінка, риби і лисиця. По Ленорман тут досить таки спірно. Тут показано, що є якийсь хитрість і обман і боротьба за гроші. Можливо, це сестра підлаштувала своєму братові ось таку аварію, тому що у Кадирова є досить така донька, яка займається справами. На місце Кадирова готували ось цього брата. А можливо, це хтось з лікарів підказав Кадирову таку ідею, але те, що забрати нирку, то ось, подивіться. Ну, цікаво, давайте на таро подивимося. Може, що покаже інше. На таро. Чи підлаштували аварію сину Кадирова для того, щоб забрати в нього якийсь орган для батька? Таке питання. Тут дивіться, знову королева пентаклів. Ищите женщину. Король кубків, вісім кубків, вісім мечів. Ну, це, знаєте, як безвихідна ситуація вже була. Я не думаю, що прям безпосередньо сам Кадиров був організатором того, щоб знищити свого сина, щоб забрати в нього ту нирку. Але є якась жінка в сім'ї, в клані Кадирових або взагалі в Чечні, яка хоче владу, і, можливо, вона або свого чоловіка підстрікнула, щоб він таке зміг організувати, або ж вона сама хоче виконувати якусь лідируючу роль, і, в, і є якась жінка, яка ось таке могла підлаштувати. Звісно, не сама пішла там щось зробила в тій машині, але організувала. І в мене ось тут така думка спала. Ви ж всі дивилися, скоріше за все, пам'ятаєте Величне століття, як Юрем там влаштовувала всі ці маніпуляції, того сина прибрати, цього поставити, Сулеймана натравити, щоб свого сина до страти. Так що, я думаю, тут щось, звісно, є. Можливо, можливо, є якась жіночка, яка хоче іншого сина просунути до влади, якщо Кадиров піде, бо в нього ж там дітей тих, як не знаю, бліх у бездомної собаки. Тому, тому все може бути. А що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях. І давайте, давайте розглянемо місто Суми, в мене запитували додатково, чи буде там якась зовсім така критична ситуація найближчі місяці. Я маю, звісно, на увазі окупацію, перше за все. Мені так не показувало. Давайте подивимось зараз, перевіримо. Тут карта Світ, лицар мечів, сімка мечів і п'ятірка кубків. Дивіться, безпосередньо там окупації не показує, але до околиць міста може долітати дуже-дуже багато всього. І ось говорять, що вже дрони долітають, еф пі ві-дрони, і буде дуже багато розрухи, особливо на околицях міста, і також може дуже сильно страждати центр міста. Дуже-дуже велика загроза. Ось це там, де храм на цій сотні, чи я вже забула, як там називається ця вулиця. Тут, на жаль, може атакуватися. І там, де військові. Тобто околиці міста будуть атакуватись. Також будуть атакуватись позиції там, де Пе Пе О. Так, дуже шкода. Якщо брати січень, то це ось найближчі дні, двадцять перше, плюс-мінус декілька днів. І якщо брати вже лютий, то звертайте увагу особливо на п'яте, точніше, звертайте увагу на п'яте-сьоме лютого, також плюс-мінус декілька днів. Тут окупації, звісно, не показує, але те, що будуть дуже сильно місто тероризувати, то тут так, дуже багато великих загроз, і тут може бути, якщо брати лицар мечів з п'ятіркою пентаклів, дуже серйозний удар також по теплопостачанню. Будемо сподіватися, що майбутнє виправиться на краще. Давайте подивимось прогноз. Я ще Чернігів не розглядала на дві тисячі двадцять шостий рік. Попередні відео дивіться, там є таропрогнози по містам на дві тисячі двадцять шостий рік.
Давайте сьогодні подивимось Чернігів. Що покаже для Чернігова? Чернігів. Тут, до речі, теж світ. Це значить дуже близько до лінії зіткнення і велика загроза, що росіяни хочуть самостверджуватись. Ой, тут щось дуже поганий прогноз на Чернігів, хоч би евакуації з Чернігова не було. Дивіться, блекаут, люди виїздять, удари серйозні. І місто, ну, знаєте, таке, як виживає на грані. Так, дуже нехороший прогноз. Якщо брати Чернігів, найбільше будуть бити по енергетиці, по теплопостачанню, ну, холод, темно, це все, як всюди вони хочуть зробити, вокзали, шляхи сполучення, дороги. І там, де щось пов'язано з якимись міжнародними відносинами, можливо, є якийсь навчальний заклад або е, якась міжнародна організація, ось в районі там можуть бити. До речі, якщо брати е, Чернігів, також тут можуть дуже сильно вдарити по е, центру міста. Дуже часто карта Всесвіт відігрувалася як центр міста. Да, не хороший прогноз, окупації не показує, але ситуація для міста критична. Що ж, давайте подивимось, чи будуть якісь серйозні проблеми у владних структурах Чернігова. Що там буде для Чернігова у владних структурах? П'ятірка кубків, помірність, шістка жезлів, четвірка жезлів. Так, тут плюс-мінус таких зовсім якихось великих серйозних перипетій не показує, хіба що когось пере... заберуть, хто давно був на своєму кріслі для самоствердження, і поставлять тих, хто лояльний до влади. А по п'ятірці кубків це може хтось вмерти або когось ліквідують. Звісно, це треба робити, ну тут смерть показано якогось важливого чиновника для міста Чернігова. Це може бути як його ліквідація, так і просто він сам помер. Ну тут щось таке показує, якась втрата, якась скорбота для Чернігова. Ну ось таке щось тут може показувати. Побачимо, хай, звісно, майбутнє виправиться на краще. Давайте подивимося Харків ще раз. Харків. Чи покращиться ситуація в Харкові? Дев'ятка кубків, шістка мечів, лицар пентаклів і шістка жезлів. Будуть робити все можливе для відновлення теплопостачання, для відновлення, щоб люди все-таки не виїздили з міста масово, будуть робити все, щоб місто спасти. Тому е, суттєвих покращень не показує, але все, що зовсім пропало, також ні. Тому тримаємось. Харків, Суми, Чернігів, Запоріжжя, всі ці найбільш прифронтові міста, Дніпро, хай у вас все буде добре. Донбас я не розглядаю, тому що там пекло, ну, щодня пекло. До речі, давайте подивимось Куп'янськ. Куп'янськ. Чи я вже говорила вам ще з дві тисячі двадцять четвертого року, що там, ну, ситуація критична. Так само показувало мені на Покровськ, потім я говорила, велика загроза його, що будуть брати в дві тисячі двадцять п'ятому році, велика-велика загроза окупації. На Костянтинівку був трішки кращий прогноз, але зараз в Костянтинівці також недобра ситуація. Тому давайте дивимося Куп'янськ. Що тут покаже на Куп'янськ? Сімка мечів. Тут король пентаклів, суд і лицар пентаклів. По Куп'янську будуть робити зачистку ось цих всіх ДРГшних груп. Будуть старатись відновити в місті все, що пов'язано з тепловодопостачанням. Будуть щось робити для того, щоб якось шляхи сполучення до міста були, бо воно все, ну, під обстрілами, скоріше за все. Так, окупації, ну тут прямо зараз не показує і найближчий час, але ось тут Д Р Г, вони працюють на постійній основі, щоб місто заблокувати. Але поки що, поки що наші військові все одно роблять все для того, щоб місто спасати. Дуже б мені хотілося, щоб ситуація виправилась на краще. Ось такий був сьогодні прогноз. Сподіваюся, що у всіх вас, хто мене любить, хто бажає щирі, гарні побажання, хай у вас все буде добре. Ну, а хейтерам хейтерське, і ви ж знаєте, що до всіх, до всіх прийде все, що вони робили і писали мені.